Молитвою, Отче наше.
Слава Богу! Господь продовжує до нас говорити, і наші серця є відкриті до Божого Слова. Я хочу поділитися словом на таку тему про сповнення Святого Духа. Ця тема, вона є важлива і завжди буде важливою. Дорогі брати і сестри, коли Ісус Христос перебував на землі, Він пообіцяв для своїх послідовників, що я залишу вам Духа Святого, Духа правди, Духа Утішителя. Краще, щоб я пішов до Отця і вам пошлю Духа Утішителя. Дорогі брати і сестри, це дуже важливо, щоб кожен з нас був сповнений і ведений Духом Святим. Слово Боже нам про це дуже багато раз розповідає. Ми добре знаємо, що Дух Святий – це є третя особа Святої Трійці. Він має в собі духовне багатство. Це є духовні дари, це є Божа сила, це є Божа мудрість, це є Боже ведення, це є Божа дія. Святий Дух, який живе в особі християнина або перебуває в Христовій церкві, він буде свідкувати про Ісуса Христа, прославляти Ісуса Христа, акцентувати увагу на науку Ісуса Христа. Це дуже важливо, щоб ми мали усю Божественну третю особу Духа Святого в нашому серці. Коли церква або громада віруючих людей не є сповнені Святого Духа, то ми втрачаємо духовне багатство, яке я перелічував. Можна зрозуміти буквальному розумінні, якщо люди називають себе віруючими, але не є сповнені і ведені Духом Святим, то вони є духовно мертві або є на грані духовної смерті. Бо тому що коли нема сповнення Святого Духа, немає Божої сили, нема Божого помазання, немає духовних дарів, немає прояву Ісуса Христа, немає тої божественної дії, яка могла би приводити людей до покаяння, приносити духовне збудування, приносити нам духовний розвиток, щоб ми мінялися в образ Ісуса Христа. Якщо ми не є сповнені Духа Святого, то ми не будемо водимі Святим Духом. Він не зможе нам допомагати проходити духовні випробування, допомагати пройти терничний вузький шлях, наповняти силою в час проповіді, в час пророкування, в час пісні.
Ми не будемо відчувати усю надприродну Божу присутність. Це буде просто мертва релігійна організація. Дорогі брати і сестри, це дуже важливо, щоб ми були сповнені і ведені Духом Святим. Ми зачитаємо книгу Дій святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Книга Дій святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, і несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися дім розділені язики, наче вогненням, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Коли Ісус Христос перебував на землі, все, що Він мав зробити, Він зробив. Проповідав Євангелію, пострадав за наші гріхи, воскрес і вознісся у славі. І коли Він сів праворуч Отця, мав прийти час, мав прийти день, коли Ісус передасть естафету Духу Святому, який має дійти на послідовників Ісуса Христа. Що робили в той час послідовники? Учні з послідовниками. Ми читаємо Дії один чотирнадцять. Всі вони однодушно перебували в молитві і благанні. Дорогі брати і сестри, вони розуміли, для того, щоб отримати хрещення Духом Святим і мати Божу силу, сповнення і ведення Духом Святим, треба молитися, благати, ревнувати до Ісуса Христа. І коли в день П'ятидесятниці вони всі однодушно були зібрані, на це зібрання всей дім наповнив Божою присутністю, і вони бачать, я би так сказав, духовні видіння, розділені язики. Коли горить свічка, є огняний язик. І так духовні видіння були огняні язики. І на кожному з них зійшов Дух Святий. І коли вони переживають духовне хрещення, тільки тоді вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами. Дуже важливо для того, щоб нам започаткувати сповнення Святого Духа і протягом усього нашого християнського життя сповнятися, треба пережити хрещення Святим Духом. Це дуже важливо, бо слово хрещення – це є занурення. Коли ми переживаємо духовне хрещення, ми занурюємося в Дусі Святому, а Дух Святий з'єднується з нашим духовним чоловіком. І тоді в нас є Божа сила, в наші серця вливається Божа любов, в наші серця є сповнення Духа Святого, і Він буде нас вести і використовувати для виконання Божої волі. Дорогі брати і сестри, давайте ми переглянемо Які є методи для того, щоб сповнятися Святим Духом? Якщо ми або людина пережила хрещення Святим Духом, і Дух Святий перебуває в неї, що далі робити? Далі треба сповнятися Святим Духом. Якщо ми не будемо хотіти і бажати, щоб сповнятися Святим Духом, і не будемо нічого до цього робити, то Дух Святий, відповідно, теж нічого не буде робити. Він хоче бачити наше бажання, нашу працю, нашу співпрацю Духом Святим. Коли ми хочемо, тоді і Він нам допомагає і дає Божу силу. Перший метод сповнення Святого Духа під час посту. Ми читаємо Євангелія Луки, четвертий розділ з четвертого вірша. Четвертий розділ з першого вірша. На практиці Ісуса Христа ми бачимо, що Він як син людський був біля Івана Хрестителя, і коли він пережив водне і духовне хрещення як син людський, тоді написано, Луки четвертий розділ, перший вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і був поведений Духом у пустиню. Там був сорок днів спокушуваний дияволом і нічого не їв усі дні, а по закінченню їх наостанку зголоднів. Дорогі брати і сестри, ми бачимо про те, що тільки як Ісус, як Син людський, отримав Духа Святого, Дух Святий його сповняє і веде в пустиню, у самітне місце, щоб він мав єдність з Отцем Небесним. І Дух Святий його підготовляв на служіння. І він сорок днів, сорок ночей нічого не їсть. Чому? Бо він перебував в пості. І коли він сорок днів, сорок ночей перебував в пості, після того, чотирнадцятий вірш, після посту, в якому стані Ісус? А Ісус повернувся в силі Духа в Галілею, і розійшла чутка про нього по всій країні. Він навчав у їхніх синагогах, і всі прославляли Його. Після того, як Ісус перебував в пості, Він повертається в Галилею, щоб служити, проповідувати, в якому стані? В силі Святого Духа. Коли віруюча людина відокремлюється від поживи, від питва на цілий день, щоб перебувати в пості, вона смиряється перед Богом. І вона більше черпає силу Святого Духа. Але є декілька помилки, які можуть робити віруючі люди в час посту. Якщо віруюча людина в якийсь день взяла піст, І вона є дуже зайнята. Клопоти, журба, буденні справи. І вона не має часу перебувати в слові і молитві. Це велика помилка. Людина не буде черпати сили Святого Духа. Ісус перебував в пустині. Там немає ніяких буденних справ, там немає клопотів. Він був поведений в пустиню, щоб максимально часу посвятити для єднання з Отцем Небесним. От людина залишає поживу і питво для того, щоб більше часу провести з Господом. І коли людина перебуває в Божій присутності, тоді вона сповняється силою Святого Духа. Ще одна помилка, це може бути серед молодих людей, коли молода людина бере піст, замість того, щоб роздумувати над Божим Словом, над молитвою, вона може дуже сильно думати, як я хочу їсти. дванадцята година, ще чуть-чуть, третя година, ще трошки, п'ята година. Нарешті я закінчую піст, швиденько бігом до столу, відкриваємо холодильник і давай їсти. Тобто людина цілий день була зайнята думками. Їжа, ще чуть-чуть, я потерплю. І сатана її відволікає. Від чого? Замість того, щоб думати про Слово Боже, про Духа Святого, про Божу присутність, прагнути наближення з Ісусом. Людина думає про тілесну їжу. Це одна зі спокус диявола. Це теж велика помилка. І тому дуже важливо, коли ми беремо піст розумово, зосередитись на читання Божого Слова і проводити час в молитві, сповнятися силою Святого Духа. Це перший метод. Другий метод сповнення Святого Духа під час читання Божого Слова. Ми зачитаємо друге Тимофія, третій розділ, з чотирнадцятого вірша. А ти перебувай у тому, чого навчився, і що тобі довірено, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ж, ти з дитинства знаєш Святе Писання, що може умудрити тебе на спасіння вірою в Ісуса Христа. Все Писання натхнене Богом. І, звичайно, ми розуміємо, натхнене Святим Духом. Все Писання і корисне для навчання, для докору, для виправляння, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Отож, коли людина виділяє свій час, якісний час, читати, роздумувати, вивчати над Божим Словом, ця людина веде діалог з Ісусом Христом. Так як Марія сіла біля ніг Ісуса і слухала Слово Боже. І так, коли ми в таємній кімнаті відкриваємо Євангелію, вникаємо, роздумуємо, запасаємося Божим Словом, то Дух Святий цим Словом нас навчає, наставляє, докоряє, виховує. І ми з кожним разом удосконалюємося образ Ісуса Христа. Ми набуваємо Божу мудрість, ми набуваємо Божу силу.
І тоді людина, вона все більше володіє Словом Божим. Таку людину диявол дуже важко звести, дуже важко обманути. Людина має в собі духовні межі. Вона наповнена Божим Словом. Вона знає, коли сказати написано. Так як Ісус Христос три рази сатані сказав написано, написано і ще раз написано. Він перебував в пості, і в ньому перебувало Боже Слово. В ньому був Святий Дух. Другий метод сповнення Святого Духа під час молитви. Книга Дій святих апостолів, четвертий розділ. Ми зачитаємо двадцять дев'ятий вірш і нижче. Апостоли і християни вони однодушно перебували в молитві. І вони сказали такі слова: «І нині, Господи, поглянь на породу їхню, і дай рабам Твоїм говорити слово Твоє з усією сміливістю, тоді, як Ти простягнеш руку Твою на зцілення, і щоб знамення і чуда творилися ім'ям Святого Сина Твого Ісуса». тридцять перший вірш. І за молитвою, і за молитвою їхньою місце, де вони були зібрані, захиталося, і всі сповнились Духом Святим, і говорили Слово Боже з сміливістю. Дорогі брати і сестри, якщо читати усі вірші зі Слова Божого, ми можемо зрозуміти, що це все взаємопов'язано. Піст, молитва, Слово Боже. Ось ці три речі, вони нас сповняють Духом Святим. І четвертий метод сповнення Святого Духа під час прославлення Ісуса Христа. Це є духовні пісні. Ми читаємо послання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Тож пильнуйте, щоб поводитися обережно, не як немудрий, а як мудрий, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтесь Духом, навчаючи самих себе псалмами і славословленнями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві, а ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Апостол Павло закликає, щоб ми сповнялися Святим Духом духовними піснями. Один з тих прикладів ми читаємо книгу Дій святих апостолів, шістнадцятий розділ. Коли Павла і Силуана за проповідь Божого Слова місто Филиппи, Македонії, їх вкинули у в'язницю. Вони були в колодах, побиті, зневажені.
Що вона робить в цей момент? Молилися і співали хвалу Богові, а в'язні слухали їх. І основа цієї тюрми захиталася, двері тюремні повідчинялися, кайдани поспадали. Що це відбулося? Це є дія Святого Духа, це є дія Божої благодаті. З чого це починалося? Павло і Сила молились і співали. І вони сповнились Духом Святим, і Бог починає діяти. Дорогі брати і сестри, і коли в'язничий сторож хотів хопи меча себе вбити, Павло, наповнений Божою любов'ю, не побажав йому зла. Каже, не роби собі ніякого зла. І він падає на коліна: добродій, що мені зробити, щоб спастися? Увіруй ти і весь твій дім спасеся. Господа Ісуса Христа, так воно і сталося. Дорогі брати і сестри, там була євангелізація в тюрмі, не було музичних інструментів, не було музичних концертів. Двоє людей побиті, зневажені, утискувані. Але коли вони відкрили свої уста, як написано в псалмі, відкрив уста, а я їх наповню. Так воно і сталося. Це дуже важливо прославляти Господа духовними піснями від серця і жити цими піснями. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо всю книгу Дій святих апостолів, ми дуже часто бачимо різні місця Писання, які відкривають нам про те, як Божі люди сповнялися силою Святого Духа. Коли ми читаємо Дії святих апостолів, четвертий розділ, про те, як апостоли проповідували Слово Боже, вони ризикували своїм життям, платили за це велику ціну. Коли Петро проповідував Слово Боже, його Дух Святий наскільки сповняв і мав таку відвагу, таку сміливість, що не було ні лякливих думок, ні страху людського, не дивився на лице фарисеїв, старійшин, він не боявся. Коли цих апостолів посадили в тюрму, в них була ціла ніч, вони могли передумати, вони могли на наступний день сказати фарисеям, старійшинам: пробачте, ми не хотіли так вас різко докоряти, може ми примиримося, може ми знайдемо компроміс. Петро так не поступає. Він сміливий, сповнений Духа Святого. І ми читаємо Дії святих апостолів, четвертий розділ, восьмий вірш. Тоді Петро, сповнившись Духом Святим, сказав їм, правителі народу та старійшини Ізраїлевими. І він сміливо говорить, що ви, будівничні, відкинули камінь Ісуса Христа. Петро, як завжди, докоряє, проповідує, викриває гріх відважно і сміливо.
Проповідники, і пророки, і служителі, і пастори по Слові Божому, ми всі маємо бути сповнені силою, помазанням Святого Духа. Це дуже важливо. тринадцятий вірш. Побачивши сміливість Петра та Івана і примітивши, що вони люди невчені та прості, дивувалися і пізнавали, що вони були з Ісусом. І бачивши зціленого чоловіка, що стояв з ними, не могли нічого сказати проти. Ось так діє Святий Дух. Я хочу задати декілька запитань. Чи може бути таке, що віруюча людина сповнена Святого Духа і виділяє свій час, щоби пробувати в інтернеті, соціальні мережі, дивитися фільми, серіали, проводити свій час впустую? Чи може бути таке, що батьки, сповнені Духа Святого, нехтують своїх дітей мультиках, інтернеті, телефоні, немає домашнього зібрання, немає молитви, немає читання Біблії? Чи може бути таке, що молоді люди, сповнені Духа Святого, а вони думають про славу людську, про кар'єру, про земне багатство, сміхотворство, непристойні жарти, слова? Ніколи такого не може бути. Коли віруюча людина сповнена Духом Святим, вона є свята, побожна, непорочна, Христова, виконує Слово Боже, тікає від гріха, не дає місця дияволу, її мова, її поведінка, її життя наповнене Духом Святим, що виявляється велика різниця між дітьми диявола і між Божими дітьми. Велика різниця. Дорогі брати і сестри, чи може бути таке, що людина сповнена Святим Духом, і вона йде брати зброю і забрати життя інших людей? Якщо Слово Боже каже, Римлян п'ятий розділ п'ятий вірш, що надія не засоромиться, бо любов Божа виливається в наші серця Духом Святим даним нам. От віруюча людина сповнена Божою любов'ю, тою Христовою любов'ю, яку Ісус засвідчив на Голгофському хресті. Чи може вона брати в руки зброю або в думках побажати комусь смерті, комусь кровопролиття? Неважливо, чи це захист, чи це напад. Не може. Не може, дорогі брати і сестри. Бо тому що дає життя і забирає життя не людина, а Господь. І віруюча людина, яка сповнена Духом Святим, вона розуміє, що забирати життя має право тільки Господь. Чи це захищати, чи це нападати. Якщо людина бере зброю І вона забирає життя інших людей. Людина, яка сповнена Святим Духом, тою любов'ю, вона не може такого бажати і такого хотіти. Вона буде навпаки бажати, щоб якнайскоріше зупинилося це кровопролиття, щоб всі люди якнайскоріше навернулися до Господа, щоб всі люди якнайскоріше покаялися і отримали того самого Духа Святого, якого отримали і ми. Дорогі брати і сестри, це дуже важливо. Хай Господь нам всьому допоможе. І ми, дорогі брати і сестри, будемо молитися один за одного, молитися за всі церков, щоб ми були сповнені і ведені Духом Святим. Хто не пережив духовне хрещення, щоб ми прагнули і хотіли, щоб Дух Святий був наповнений наші серця, і щоб інші мови линули з наших уст. Запрошую до молитви.